Чому Міндічу дали спокійно покинути Україну за кілька годин до його затримання і проведення його обшуків? Чому йому раніше не була оголошена підозра і він не був взятий під варту? Ті, хто не може або боїться відповісти на ці очевидні питання, або є лакеями Зеленського, або дебілами, або повними ідіотами. Це паразити суспільства, які з'їдають і руйнують Україну з середини. Серед фігурантів розкрадання енергоатому є колишній радник екс-міністра енергетики Германа Галущенка та екс-помічника народного депутата кількох зрадника Андрія Деркача Ігор Миронюк під кличкою Рокет. Отут трошки проінформую, бо мене вже ці питання щодо деяких осіб вже цікавлять як минулому контррозвідника, а не ті їхні розмивання і розкрадання коштів в енергоатомі. Зауважу, що Миронюк і Деркач разом закінчили Харківський вищий